Штутгарт Арена. Вирішальний матч. Україна-Бельгія. Наші вболівальники, толпи наших вболівальників вже йдуть на цю Штутгарт Арену. Вони готові вболівати за нашу збірну. Вони готові бачити, як Довбик забиває голи. І він буде забивати голи. Михайло Мудрик, Михайло Мудрик, Михайло Мудрик. Артем Довбик, там є Артем Довбик. Але подача на Циганкова. Ах, трохи, трохи не, не вистачило нам. Циганков. Подача. Михайло. Ну чого головою? Я думаю, він там через себе зараз їбане. Ілля Забарний. Ілля Забарний, а вже ж виграє другий поверх, а от Циганкову складніше, мабуть. Так, граємо в пас. На, на Миколенко, на Миколенко. Пас на Зіну. Зіна удар лівою. Сюда! Куртуа, Куртуа. Чи хто на воротах? На, на воротах не Куртуа! Караска. Леонід Караска. Він дуже швидкий, він дуже швидкий, мені страшно. Андрій Лунін. Андрій Лунін. Так, Зіна, Зіна. Забарний. Просто найкращий. Найкращий Забарний. Циганков пішов, пішов. Суперконтра, суперконтра. Ось він. Циганков. Отут треба забивати Циганков. А давай на дальню віддамо. Сюди! Другий гол Артема Довбика. Ось він. Ось вона, зв'язка Жирони. Ось він Циганков, ось він Довбик. Просто нереальна контратака, просто він прокидує, як, ну, як пуля, так. Просто пронесся через весь все поле і віддав, ну, феноменальну передачу на Артема Довбика. Артему Довбику залишилось лише просто забити пусті ворота. Так, це іноді складно для людей, але він взяв і зробив це. Тому дякуємо Артему Довбику. Другий гол на Євро і другий гол для збірної України на Євро. Граємо далі. Пас, який розіграш? Михайло, на Михайло. Тепер на Довбика. Довбик під себе. Судаков! На! Судаков! Ось він. Да. У, який розіграш, який розіграш. Хто там? Мудрик, Довбик, Циганков. Ой, Судаков. Ну це було просто. Це, це було дуже красиво. Я вважаю, це було просто, але красиво. Красиво, але просто. От дивіться, Мудрик, Довбик, Судаков. І от... Уф, два нуль, два нуль. Ну що, продовжуємо? Продовжуємо тиснути на Бельгію. А, вони дуже-дуже добре атакують. Ну там офсайд, там офсайд. А, Зіна просто зробив, зробив крок, зробив, от, вон, вон Зіна, вон Зіна, бачите? От, от Зіна. Просто зробив один крок, і Караско вже пока. Ай-яй-яй-яй.
Оп. Таймінг. Який таймінг? Я не можу. Оп, а це, а це фол. Це фол. Не було фолу? Ну come on, суддя, ти що? Зіна, правою ногою. Довбик, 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 Довбик. Ай-яй-яй-яй-яй. Туда, блін, не туди. Так, ну Циганков до, дожене. Давай потягнемо трохи час, потягнемо час, трохи пас. А давай бахнемо. А що таке? Що таке? Да come on, он сам на сам виходив. Блін, ну суддя сьогодні що взагалі, ну я не знаю. Якщо ми програємо, то це тільки за судді. Ну, пресінг від наших чуваків, ну це, це просто, це просто топчик. Все. Перший тайм завершено. Дуже феноменальна гра для нашої команди. Гол Довбика, гол Судакова. І ми лідируємо. А що нам показує? Не проявив, не проявив себе Дебрюйн. Не проявив. Так, ну що, продовжуємо матч. Е, другий тайм. Ми лідируємо два нуль. І нам треба забивати. Нам треба все одно забивати. Тому що два нуль це такий рахунок, знаєте, якщо один десь пропустиш, а там ще один. Ну, це таке. Треба хоча б робити три нуль. три нуль. І будемо спокійно догравати, вже готуватись на PLAYOFF. Бельгія, Бельгія атакує. Ми бачимо, бачимо атаку, бачимо, як Тросард. Тросард втрачає м'яч. І тепер наша контра. Тепер наша контра Зіна, Юхим Конопля. Юхим Конопля і на дальню, і на дальню стійку. Ой туди. А там, а там нікого нема. Там Судаков. Ну, Судаков вже, мабуть, треба заміняти. Я розумію, що він забив гол, але, але треба, треба вже його міняти. Так, давайте робимо заміни. Все-таки давайте, хай Довбик вже йде відпочиває. Хай Зіна йде відпочиває. Хай Циганков відпочиває. Давайте випустимо Караваєва замість Миколенко. І, мабуть, давайте випускати Сидорчука замість Судакова. От так. Дамо відпочити нашим лідерам. Все, пацани, пресинг. Врубаємо. О! І це Андрій Лунін. І це Андрій Лунін. Просто, просто кращий гравець. Йому таку класно зробили, до речі, обличчя класне. Оп. Ближня, ближня стійка. Удар. Відбив. Спокійно, все спокійно, як так і треба. Вийшов Ромелу Лукаку. Ну зараз Забарний Матвієнко покаже йому, що таке оборона проти Ромелу Лукаку. Ярмола! Ярмола, Ярмола, гол! Це три нуль. Це три нуль забиває Андрій Ярмоленко. І забиває дуже красиво. Я вважаю, це, ну, контратака. Ромелу Лукаку вийшов, і що він нам показав? Він показав, як він дивиться на те, як забиває Ярмоленко. Ярмоленко теж вийшов, Ярмоленко показав.
Була небезпечна обрізка, Ярмола видав пас. Пас на Яремчука, Яремчук дав пас на Ярмолу, Ярмола гол. І це звичайний, звичайний гол, типу, нічого такого, але це три нуль. Але це три нуль, хай бельгійці там кажуть, що нічого такого, але вони можуть поїхати додому. Теоретично можуть. Це ми подивимось вже в кінці цього матчу. Ну, вони атакують, але вже, ну що вони там можуть? Там просто Забарний. Ну, Забарний, я не знаю. Я не знаю, як його обіграти. Хто може його обіграти? Ліонель Мессі чи хто? Подивіться, яка комбінація. Я просто не можу. Вони просто, ну, чуваки просто здаються, мені кажеться, вже. Ну, мабуть, вони далі поїдуть на PLAYOFF, да, будуть грати, але, але нам вони програли. Нам вони програли, а ми їдемо далі. От якось так. Ми ще ще четверте заколотимо. Зараз Андрій Ярмола дасть передачку на когось. Або не буде давати, просто як бахне і не заб'є. Все, дев'яноста хвилина, залишилася одна компенсована хвилина, і я думаю, що все. Ми виграли, ми їдемо далі. Ми завойовуємо путівку до PLAYOFF. Ми будемо там грати, подивимося зараз, з ким ми будемо грати.